80-ті. 80-ті, я не знаю, це особисто один з моїх улюблених періодів, тому що на екрані з'являється той, повертається до нього такий сильний психологічний герой, сильні психологічні образи. І, як заведено, як я вже казав у минулому блоці щодо Муратової, це частіше за все не дуже приємні герої. Тут, звісно, виходить такий абсолютно іконічний фільм Романа Балаяна «Польоти уві сні і наяву», де головну роль грає Олег Янковський. І насправді таких фільмів про особисту екзистенційну кризу, назвемо це так, є ціла низка у радянському кінематографі. Взагалі, дуже часто головним героєм таких фільмів ставав актор Олег Даль. Я тут буду посилатися, певне, на фільм «В четвер та більше ніколи» і на «Відпустку у вересні». І там, і там грає Олег Даль, і там, і там він грає таку собі зайву людину, що опустилася. От з цього боку, це, звісно, це не має стосунку безпосереднього до українського кіно, але просто, щоб порівнювати з Балаяном, я трохи накреслю тут лінії. Да? Так, у відпустці у вересні ми бачимо героя Олега Даля, от такі теж неправильні хронологічні послідовності, так, монтуються епізоди його тих подій, які привели його до умовного такого сьогодення, і те, як він ходить квартирою, тиняється квартирою і телефонує своїм товаришам, щоб дізнатися, що вчора сталося, чи хочуть вони з ним розмовляти. Так? Тобто це цинічний герой, це герой пияк, так, і герой, який, власне, не вкладає якогось реального негативу у свої дії. Так, він просто існує, а просто існуючи, не докладаючи до цього якихось чи духовних зусиль, чи особистісного зростання, чи якихось, я не знаю, прагнень, він опускається, опускається повільно, але впевнено. І там, ну, от, у цьому фільмі там є такий шикарний епізод з труною, дуже раджу вам його подивитися. До чого я от приділив стільки уваги цьому фільму? Тому що, в принципі, таким концептуальним продовженням цих мотивів, а ці мотиви, вони насправді корінням, їх можна ще пустити у отой невеличкий епізод з коротких зустрічей Муратової, так, там, де героїні доводиться визнати, що її робота абсолютно безглузда. От існування героїв на екрані, воно теж особливо Просто повністю безглузде, але якщо у фільмах 70-х тут, звісно, є такий гіркий присмак бюрократії, такого застою, то Балаян зображує у «Польотах уві сні і наяву» куди більш поетичну картину. Ця поетична картина людини, яка просто не хоче дорослішати. І, звісно, ми бачимо це небажання дорослішати, так, і цю кризу середнього віку, тому що якраз герой Янковського до неї наближається. Ми, звісно, бачимо її не просто як інфантилізм, який нікому не шкодить, тому що якраз проблема у тому, що його небажання інтегруватися у світ в тому баченні, так як його сприймають оточуючі, воно наносить особисту шкоду, воно приносить особисту шкоду людям, які його люблять, які до нього близькі.
Ну вот теперь мы врем. О свидании, встрече. <laughs> Дочка, в конце концов.
Дочка. Ты-то какое отношение имеешь к дочке?
По-моему, самое прямое.
Это по-твоему. А по-моему, самое никакое. Постороннее.
Что ты этим хочешь сказать?
То, что слышишь.
Сашка, не надо, Наташа. Она даже ходит, как я.
Вот именно, как обезьяна.
Хорошо. Чья она дочь?
Теперь это не имеет никакого значения.
Что ты мелешь? Что ты несешь? С кем ты?
Не помню. Но если ты очень хочешь, то я могу вспомнить. Чтобы тебе легче было. Ты что?
Что ты мелешь?
Ты что? Не подходи ко мне!
Вот повтори.
Не подходи ко мне!
Повтори, говорю, что сказала.
Це дуже такий дуже важливий мотив для радянського кіно, і дуже важливо, що Балаян його виводить на екран, тому що він підкріплює когорту так званої міської прози. Таким чином, так? 80-ті – це взагалі період, який традиційно називається період міської прози. Одним з найяскравіших його представників можна вважати фільм Криштофовича «Самотня жінка бажає познайомитися». Взагалі, не те, щоб зараз Криштофович знімав такі якісь великі важливі речі, так, він зараз більше працює для телебачення, але от цей фільм, я не знаю, його ну, за силою емоційного впливу якраз можна порівняти з «Польотами уві сні та наяву». І, в принципі, У цьому фільмі є така дуже, дуже витончена жанрова витриманість, тому що цей фільм – це чистої води трагікомедія. І ця трагікомедія, як ви знаєте, це дуже важкий жанр. Важко витримати трагікомедію як таку. Завжди чи скочується вона чи в драму, де жарти стають вже недоречними абсолютно, так, чи у комедію, більш комедійну частину, і тоді драма не сприймається серйозною. А Криштофович це подає у дуже так тонко відмірених пропорціях. Так? І головний герой, який, власне, приходить абсолютно в непристойному стані, абсолютно п'яний до цієї самотньої жінки, яка бажає познайомитися і тому розклеює оголошення, він насправді виявляється людиною, який через своє таке майже юродство, так, таку шутовську личину намагається дістатися близості, отримати якусь близькість чисто людську, чисто людське тепло і просто діє єдиними доступними для нього методами.
Что-нибудь случилось?
Откуда у вас деньги на покупки?
А почему у меня не должно быть денег на покупки?
Ну, хотя бы потому, что вы их брали у меня.
Да, но это было... Сегодня я не копался в ваших сбережениях, можете проверить. А расходовал исключительно собственные рубли, кровные.
Откуда они у вас?
Видите ли, Клавдия Петровна, я в некотором роде пенсионер. Но, в общем, государство выплачивает мне небольшую пенсию. А сегодня как раз день выплаты. Вот я
Пенсию? За что?
по инвалидности.
По инвалидности это чтобы не работать?
Может быть.
От тут цікаво, що продовжуються мотиви, які закладає в 60-х в фільмі «Мені 20 років», наприклад, як найяскравішому прикладі, найяскравішому представнику Марлен Хуциєв. Так? І фактично ми можемо побачити на екрані в 80-ті вже покоління 60-х, що виросло і отримало свою екзистенційну кризу, тому що і починали вони так само розгубленими. В принципі, от те, що українське кіно 80-х так тримає руку на пульсі сьогодення, так відчуває свого сучасника, це дуже важлива його риса. Тому що в 60-х, у тому самому «Мені 20 років» є дуже символічний епізод параду на 9 травня, а це 60-ті роки, тобто більшість ветеранів все ще живі, і ми бачимо покоління, яке пройшло війну, і яке радісно вітається один з одним, дійсно святкує, і покоління молодше, яке якраз підросло до 80-х, Яке стоїть з розгубленим виглядом і просто беземоційно дивиться в нікуди, не розуміючи так, що відбувається, що це в протилежність плакатам та лозунгам, це все ж таки не їх свято, так? Це все ж таки не їх місце. От така екзистенційна пустка, така самотність екрану, вона виражається, знаходить вираження в одному із самих значних, напевне, з найбільших фільмів Кіри Муратової «Астенічний синдром». Якщо ви його бачили, то, ну, по-перше, можна стверджувати, що це, якщо не вершина, то одна з вершин, одна з піків муратівської творчості. І тут є такий мотив заглиблення. Пам'ятаєте, там одна історія перетікає іншу дуже цікавим чином. Просто не буду спойлерити, якщо його досі хтось не подивився. Але Муратова робить ще традиційно не тільки на рівні наративному, не тільки на рівні історії експериментує, так? Вона ще робить дуже цікаву штуку з формою, тому що в фільмі змінюється колористика. Фільм з кольорового стає чорно-білим. До речі, до того Муратова повертається у, здається, своїй останній роботі «Вічне повернення». Так? Там теж є такий мотив, який трошечки посилається на астенічний синдром. І таке самоцитування досить виправдане, цілком виправдане, тому що астенічним синдромом, ну і взагалі назвою такого астенічного синдрому Муратова, випустивши цей фільм наприкінці 80-х, вона, певне, підвела риску цієї міської прози, так? Підвела риску самотності людини в умовах міста і абсолютної кризи ідеології. У якому сенсі кризи ідеології? Насправді діагностує кризу ідеології в цих фільмів хоча б те, що її там практично немає як активного діючого елементу. Так? Не те, що ці фільми не ідеологізовані, хоча вони, звісно, вони безумовно не ідеологізовані. Але мова йде саме про те, що, не знаю, якась важлива частина радянської дійсності, радянської реальності подається як якийсь докучливий бюрократичний елемент. І цей бюрократичний елемент, він тяжіє над героями, він постійно от якраз нівечить їх долі. Ну і, звісно, наприкінці 80-х ще виходить такий знаковий фільм Іллєнка «Як Лебедине озеро Зона». Лебедине озеро стає, я не знаю, таким чи то реквіємом епосі, напевно, так?
Іллєнко нарешті знімає історію, яка, за допомогою якої може розповісти, практично не вдаючись до вже на той момент нав'язлої на зубах езопової мови, те, що відбувається, те якісь намітити важливі події, які болять Україні на ті часи, і, в принципі, дуже і дуже позначити проблематику наступного десятиліття, яке, звісно, говоритиме про катастрофи, про голод, про Чорнобиль і ще деяку частину українських національних історичних травм, про які ми більше поговоримо у наступному блоці.